17 січня 2023 рік, і перед вами плоди такого сорту німецького під назвою "Пінова". Німецька селекція, ось бачите, яка, можна сказати, каплевидна форма у них. Плоди, звісно, невеликі. Можна їхній розмір значно збільшити, але при цьому потрібно працювати. Потрібна жорстка обрізка і, звісно ж, проріджування як цвітом, так і зав'язю, оскільки даний сорт надзвичайно врожайний і в нього дуже життєздатний пилок. Тобто він проявляє самофертильність, самозапилювання. І це нам дає надзвичайне перенавантаження плодами, що, звісно, впливає на їхній калібр. Ось, там можуть писати, казати, що дуже маленькі плоди. Я їх, я скажу відверто, не нормував. Зрозумійте правильно, якщо на 15-20 сантиметрах там знаходиться 15 плодів, вони не можуть бути великими, який би то сорт не був. Ну і взагалі даний сорт не можна його віднести до великоплідних. 150 грамів — це його, скажімо, така вже велика вага для нього. Це вже великі плоди. От. Можна там різними способами розігнати і до 200, але особисто для домашніх умов я не знаю, чи потрібно такі ось надмірні намагання це зробити, оскільки ось такі плоди прекрасно споживаються. Можна з'їсти таких 3-5, можна одне, хто наскільки полюбляє яблука. Так, багато хто мені жалівся, що шкірка в них поморщилася. Як ви бачите, з моїми плодами з шкіркою все нормально, нічого не поморщилося. Ось є ось такі сліди, тому що вони зберігалися, зверху десь притис їх сусідній ящик по верхній частині, і просто ось такі вм'ятини є. З приводу поморщування плодів. Сорт зберігається доволі непогано. Ви бачите, це середина зими, 16, 17, перепрошую, січня, і плоди в нормальному стані. Я там не відбирав найкращі. От, просто-напросто дивіться за умовами поточного сезону. Плоди яблук не будуть зберігатися, якщо особливо це стосується ось жовтоплідних, зеленоплідних сортів, якщо вони недозрілі. Якщо плід недозрілий, він, звісно, поморщиться і всохне, тому що він недостиглий, його всі необхідні речовини якби не дійшли, умовно кажучи, до певних консервацій, щоб він міг зберігатися впродовж сезону лежки. Тому ось такі моменти. Бачите, він в мене забарвився не дуже сильно. Даний плід може краще окрашуватися, забарвлюватися з сонячного боку. Але цьогоріч, як я вже багато разів зазначав на відео, у мене мало сонечка, і тому трошки ось такі вони блідненькі. Хоча штрихувати легенький рум'янець є. Якщо Якщо щодо забарвлення, є сорт Евеліна, клон Пінови, який краще піддається от до забарвлення шкірки. Не буду уточнювати, може, це не клон, я не пам'ятаю, можливо, це просто там Пінова в батьківській парі. От. Не суть, хто захоче, той поцікавиться для себе. Так, ну давайте скуштуємо. Так, ви бачите зараз перед собою, як виблискує м'якуш. Наводненість тут більш чим достатньо. Ще не куштував, але коли його розрізав, відчував, як клинок жорстко входить в його тіло, в його м'якуш. Оскільки щільність м'якуша набагато там, за показником більш чим достатньо, вища за середнє. Він щільний, ламкий, транспортабельний, такий в'язкий. Бачите, скільки соку. Ну що, скуштую. І так, на 17 січня при звичайних умовах зберігання м'якуш сорта Пінове щільна, я сказав би, транспортабельна, якщо для когось це потрібно. Така в'язка. От, ну, в плані не смакових властивостей, а якби в плані щільності. Не те, щоб ламка, тріщить, відломується. Так, хрускіт є, але вже такий менший. Ну, доволі щільний транспортабельний сорт. Не пухне і якби піщаним не робиться. Соковитий на даний момент, соку предостатньо, більше за середнє. Він витікає без проблем. От. І з приводу смакових, кислоти я не відчуваю абсолютно, лише солодкі такі ось цукрові тони. І запах в нього під час розрізання відразу відчувається солодкий запах. Це суто солодкий сорт. Ну, що може відчуватись при недозріванні? Легесенька, легесенька ось така ось терпкість. Зараз її фактично вже немає і будь-якихось якогось дискомфорту під час споживання вона не викликає. Ну що, можу сказати, це смачний ось суто зимовий сорт. Не знаю, якби він в лютий, напевне, вже не зайде. Можливо, зайшов би, але вже значно втратив свої товарні та смакові властивості. Ось для січня, впродовж січня якраз пора його споживання. З кінця грудня протягом першої, другої декади січня. Можете його зберігати, споживати і насолоджуватись плодами цього сорту. Живці цього сорту в наявності, кому необхідно, можете звертатись. Ось так вирощуйте, споживайте яблука з власної ділянки та будьте здоровими. Дякую за увагу.